Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. З нами. Пане Юрію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Що нам дає посилення ось цієї атаки, якщо можна сказати, на російські міста, на Москву, і від чого залежить збільшення саме дронів в російському небі, від кількості дронів чи якісь інші чинники?
Почнемо з того, що Україна достатньо потужно рухається в напрямку виготовлення БПЛА всередині нашої держави, в тому числі ударних авіаційних комплексів, які здатні вражати цілі на дальніх дистанціях. Водночас для України станом на сьогоднішній день нема проблем нанести враження по території Російської Федерації по військових об'єктах. Але я наголошую на тому, що на поточний момент Сили оборони не застосовують ударні авіаційні комплекси по території Російської Федерації. Що стосується всередині того, що відбувається в самій Росії, після успіхів сил оборони на полі бою, після того, що взагалі відбувається в Російській Федерації, не можна назвати, що є повністю стабільною. І, звісно, ми пам'ятаємо, що відбувалося в Білгороді. Зараз формуються певні рухи, які направлені проти режиму Путіна, проти диктатури і водночас проти російсько-окупаційних військ. Тому сили опору зсередини Російської Федерації працюють достатньо потужно, як ми зараз бачимо по конкретних результатах ураження. Але якщо знадобиться, сили оборони будуть наносити враження по військових об'єктах на території Російської Федерації. Підкреслюю, виключно по військових об'єктах.
Питання дуже просте. Що потрібно дрону, щоб він долітав до Москви? Що потрібно виробникам дронів, щоб дрони долітали до Москви? Тому що ми постійно говоримо про те, що Китай навіть в обхід продає Росії комплектуючі, що Росія посилює постійно свою присутність в небі у вигляді БПЛА, що вони в обхід санкцій купують ці складники. Що потрібно дронам українським? І що є в наявності і чого категорично немає? Ну, не заглиблюючись в деталі.
Певна кількість комплектуючих, звісно, виготовлюється не всередині нашої держави, а за кордоном. Поки що тільки налаштовуються процеси щодо виготовлення тої чи іншої складової всередині нашої держави. Все, що ми завозимо із-за кордону, звісно, інколи бувають певні бюрократичні проблеми, які не дають можливості до масштабного виробництва або до технічної модернізації. Але 2 місяці тому відбулися ключові зміни, в тому числі в постановах Кабінету міністрів, які спростили порядок ввезення комплектуючих для виготовлення дронів всередині нашої держави, а також для проведення модернізації.
Тому питання в наступному, що як швидко ті чи інші деталі, які є видатковими і потрібні в кількості, ми навчимося виготовлювати всередині нашої держави. І якщо за півтора року повномасштабної війни Росії проти України з виробництва БПЛА, яке рівнялося майже нулю, ми зараз маємо дрони денного застосування, дрони нічного застосування, ряд розвідувальних комплексів, ряд ударних комплексів, які масштабно виготовлюються всередині нашої держави, то я впевнений в тому, що і бюрократичні процеси, які ще подекуди залишаються, ми зможемо обійти і утворити сприятливий клімат для того, щоб засоби БПЛА в нашій державі виготовлювалися майже на 100% з комплектуючих, які будуть виготовлюватися в нашій державі.
Пане Юрію, от зараз на тлі інформації, що завод, який Росія і Іран будують в Росії, готовий на 80%. А що ми можемо протиставити? Чи можемо ми говорити про промислове виробництво, вже наше внутрішнє промислове виробництво українських дронів? Чи це поки що справа рук окремих організацій, небайдужих волонтерів?
Оскільки країна перебуває в війні, яка друга по масштабу після Другої світової війни, це стосується всіх і кожного, як держави, так і приватних виробництв, так і певних колаборацій між державними і приватними виробництвами. Зараз всі, хто займається напрямком БПЛА, вони по більшій частині об'єднуються і, що дуже важливо, що комунікують з фронтом. Дуже швидка передача інформації між безпосередньо користувачем, нами, як військовими, і виробниками, тому що той технічний засіб, який сьогодні ефективно працює в полі, ефективно вражає ворога, завтра в зв'язку з дією ворожого РЕБ може не працювати на цілих відтинках фронту. Для цього потрібно вносити певні технічні зміни, і після того засіб знову починає працювати. Ця комунікація, на мій погляд, забезпечена належним чином. Більше того, деякі технічні засоби, до прикладу, FPV-дрони, вони перепаються безпосередньо на лінії фронту. Декілька разів було таке, що ми телефонували друзям в Америку, просили їх закупити дещо, вони закупували це дещо, передавали літаками, потім ми це привозили з Польщі, перепоювали безпосередньо на полі бою, майже так, в підвалі в прифронтовому місці, і після того цей засіб був ефективний, відповідно, для враження ворога. І цей досвід достатньо швидко передається. У нас вийшло, ми кажемо виробникам, тим іншим, дивіться, друзі, це технічне рішення працює. Виробники беруть його на озброєння і намагаються модернізувати свій технічний засіб. Це постійна боротьба, постійна динаміка.
Отакий він.
Юрій, а можемо у зв'язку з цим, про що ви зараз говорите, про FPV-дрони і про дрони камікадзе, які скидають вибухівку на ворога, говорити про те, що мавіки зараз посунуті цими дронами, тому що важливими є все-таки більше дрони уже з вибухівкою, тобто в який спосіб фронт забезпечується зараз і мавіками, які ведуть спостереження, і дронами, які скидають вибухівку, тому що все більше тих волонтерських організацій, структур, інженерних структур, які займалися раніше збиранням коштів на мавіки, вони переорієнтовуються на FPV-дрони. І цінність, я так розумію, зараз їх зростає саме.
Це просто з'явилася ще одна достатньо потужна ніша, яка може ефективно вражати ворога. Я б не став підміняти поняття те, що мавіки можна замінити FPV-дронами, повною мірою ні. Чому? Тому що Мавік – це коптер цивільного призначення, за рахунок якого переважно досліджується передня лінія фронту, виявляється ворог, коригується артилерія. Звісно, є можливість його дещо модернізувати і застосовувати як ударного типу підскиди, але основна його функція є розвідувальна. І Мавік літає майже на всіх відтинках фронту. Десь ближче, десь далі, але майже на всіх. Що стосується FPV-дронів, вони діляться на дві частини. Перша частина – це дрони камікадзе, які летять в одну сторону, вражають ту чи іншу техніку, а також дрони багаторазового застосування. Це коли ми можемо з них ефективно бомбити передній край. Тобто от в цьому питанні вони мавіки можуть замінити саме ударів по передньому краю. Але що стосується ведення до розвідки, Мавік поки що залишається найкращим коптером цивільного призначення, який застосовується масово на лінії фронту. Тому ми щиро дякуємо всім і кожному, хто долучається, підтримує сили оборони, щоб ми мали ці технічні засоби.
Які перспективи, на вашу думку, в дронобудуванні морського призначення, які зараз дуже активно показують російським кораблям, де їм місце, а саме на дні?
Україна першою в світі, напевно, почала застосовувати морські дрони. Більше того, почала застосовувати морські дрони проти флоту другого в світі, да, за попередніми оцінками, і застосовує достатньо ефективно. Звісно, що цей напрямок, він розвивається дуже і дуже стрімко. Більше того, що деяких результатів, вражень ми поки що не знаємо. Це нормальні речі, тому що противник теж не має з соціальних мереж дізнаватися про ті чи інші технології, які у нас з'являються. Але це та ніша, яку Україна вже зайняла, ефективно розвиває. Я вважаю, що ці типи засобів будуть обов'язково в подальшому взяті на озброєння і нашими країнами-партнерами.
І наостанок, пане Юрію, бачив у соцмережах, зокрема у Твіттері, повідомлення про те, що Україна першою у світі почала використовувати дрони для евакуації поранених. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви на вашій ділянці фронту от таке застосування дронів і що вони собою являють? Можливо, ви знаєте технічні характеристики, наскільки це велика машина має бути для того, щоб підняти пораненого і евакуювати його з поля бою?
Дрони для евакуації, вони використовувались уже в світі загалом для евакуації поранених в результаті там лісових пожеж, стихійних якихось проблем, бід і так далі.
Але не під час бойових дій.
Але не під час бойових дій. Відповідно, ці дрони зазнали дещо певних модифікацій і змін, і з ними можна працювати в певних секторах, тому що машина достатньо велика, і для того, щоб забрати пораненого, ну, дійсно це робиться більше з точок вже евакуації, які не може вразити противник за рахунок своїх протиповітряних засобів. Але це дійсно рятує життя, плюс додатково такий коптер може доставити ближче до переднього краю необхідну провізію, а подекуди і боєприпаси в разі необхідності. І тут дуже важливо, що розвивається ще напрямок роботизованої техніки. Що мається на увазі? Вже в Україні українські виробники виробляють машини, які здатні проводити розмінування для піхотних підрозділів, що убезпечить наш особовий склад і кількість підривів на мін, а також додатково евакуавтомобілі, які здатні вивозити хлопців з самого переду. Є вже зразки, які працюють, але їх поки що не в кількості, тому що цей напрямок тільки активно почав розвиватися.
Дякуємо вам за коментарі. Дякуємо за вашу роботу і за вашу службу. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був в марафоні.